Всім привіт! Нарешті дочекалися тепла. Сьогодні у нас дуже сонячна, гарна погода, десь плюс 10. Приїхали на водойму половити коропа і амура. Ось от така гарна у нас водойма. Будемо ловити добу. Приїхали з ночовкою, ну, подивимось. Вночі зараз тепло, так що будемо ловити і вночі. Ну що, закидаємось, розкладаємо речі свої і починаємо рибалити. <laughs> Клас! Дуже чекали цього. Сьогодні будемо ловити на флет. Замочимо ось такий пелець. Ну, десь хвилин на 20, а поки воно буде там замачуватись, будемо розкладати речі свої. Ну що, погнали. Залили воду в ліквід, розмішали і заливаємо наш пелець. І розмішуємо. Закриваємо і даємо настоятися на 20 хвилин. Так, ми вже закинулись. У нас почин, ось такий амурчик гарний. Ну, ми цьому дуже раді. Перша рибка в цьому році у нас. Клюнув на розовий отакий ось попапчик. Ось. Клас. Супер. Рибачимо далі.
Красавчика додому відпускаємо. Давай, пливи. Клас, дуже класна рибалка. Початок мені подобається. Два вудилища у нас під той берег закинуті і два будуть пошукові. У нас зараз уже вечоріє, ось сонечко заходить. 5-та година десь вечора. Ну, на даний момент тільки один амурчик у нас невеликий. Поки що нічого більше не було. Але вся ніч ще попереду. Будемо чекати. Ловимо, знов закинули на класичну оснастку, на стік-мікси. І будемо чекати, як завжди, на нашого коропа чи амурчика. Всім доброго ранку. У нас ось такий улов. В 6 годин ранку у нас ось такий короп клюнув. О 7 другий клюнув і маленький ось такий карасик. Ну, я б сказала, не маленький, <laughs> гарненький карасик. Клюнув, ну, все ми ловили на флет, на кукурудзяний попап солодкий. Супер. В общем, половили гарно. Попап у нас клювало на попап 8 міліметрів. Ну, риба зараз не дуже така активна, погано харчується, не кормились ми, просто закидали на флет і все, без прикормки. Так що, ну, вже улов є, це гарно. Як завжди, рибку ми відпускаємо і хай вона підростає і радує нас у слідуючий раз.
Зараз у нас 11 година. Ще у нас час є порибалити. Йде дощ, ми всі мокрі, але рибачимо далі. Можливо, ще щось клюне. Ну, дуже хочеться здорової рибки, але поки що немає. Ну, чекаємо. У нас зараз обід, і на обід завітав ось такий красень. Гарний короп, десь кілограмів 4, мабуть. О, плавник як виставив. Гарно. Виважування не знімаємо, бо йде дуже дощ довго вже цілий день. Ну, гарний, гарний красень такий. Це вже п'ята у нас рибка. Трошки підкльовується. Вже в нас вечоріє. Блін, цілий день йшов дощ, але ми рибачили. У нас було 8 покльовочок, 5 реалізованих, 5 рибинок ми спіймали. Ну, погодка не дуже гарна зовсім. <laughs> Все мокре. Я <laughs> в клійонці цілий день. Блін, ну все рівно, все дуже класно, супер. Ми відкрились, сезон відкрили. Хотілося б, звичайно, більшої рибки, але ну, що є, то є. Зараз риба не дуже активна. Ну, що поробиш? Вночі було, ну, трохи прохолодніше. Думали, що буде тепліше, але ну, нічого. Зранку були покльовочки і в 6 ранку, і в 7 ранку. Ну, все рівно дуже класно, нам сподобалось. Ой, рибалка — це класно, навіть якщо погана погода, ну як погана, ну дощ все рівно клювало, і це класно. Ну, до наступних зустрічей. Побачимося вже на наступній рибалці. Я надіюся, що буде дуже класний кльов. Ну і так, все класно, блін, супер. Нарибачились все рівно, хоч і невеликих спіймали, але ну, хоч вже розмочились. <laughs> Класно. Всім пока, до нових зустрічей.